Любі друзі, всіх вас вітаю на своєму каналі. Подивіться, яку красу ми сьогодні приготуємо. Це неймовірно чудовий пляцок, викладений шарами та запечений разом із кремом. Отже, давайте його приготуємо. В першу чергу з трьох яєць відділяємо жовтки від білків. Додаємо до них 80 г цукру та ретельно розтираємо вінчиком до однорідної світлої маси. Далі в окрему ємність просіюємо 300 г борошна. Додаємо 10 г розпушувача та гарно перемішуємо. Тепер додаємо 150 г дрібно нарізаного та гарно охолодженого вершкового масла та швидкими рухами перетворюємо все у крихту. Тепер додаємо жовткову масу та швидко замішуємо тісто спочатку ложкою, а потім збираємо його разом руками. Далі тісто ділимо спочатку на дві рівні частини та одну з них одразу завертаємо у харчову плівку і відправляємо в холодильник. Далі другу частину ділимо на ще дві рівні частини. До однієї додаємо чайну ложку какао та швидко вмішуємо його. Зверніть увагу, що тісто при вимішуванні залишається трохи неоднорідним. Таким саме воно і має бути. Далі обидва шматочки завертаємо в харчову плівку та кладемо в морозильну камеру. В цей час підготуємо форму, застеляємо її пергаментом. У мене форма розмірами 20 на 24. Тепер збиваємо білки. Спочатку до пишної маси, а потім поступово додаємо 70 г цукрової пудри і збиваємо до гарного загустіння. Ось така стійка білкова маса у нас має вийти. Далі додаємо 30 г кукурудзяного крохмалю або суміші для пудінгу. І знову збиваємо на низькій швидкості міксером до однорідності.
В кінці додаємо 2 столові ложки кокосової стружки, але це тільки за бажанням. Тепер натираємо більший шматок тіста на крупну терку та розповсюджуємо тісто по дну форми, утворюючи суцільний пласт, мінімально торкаючись його руками. Зверху викладаємо 250-300 грам ягід. Підійде малина або лохина, бо при випіканні вони не розтікаються. Зверху на ягоди викладаємо 100 грам смажених та крупно рублених горіхів. Далі розподіляємо терте шоколадне тісто. Наступним шаром викладаємо білкову начинку та розрівнюємо. І в останню чергу вкриваємо світлим потертим тістом. Випікаємо пляцок при температурі 170 градусів 50-60 хвилин. Запечений пляцок виймаємо з форми та повністю охолоджуємо. Ось такий чарівний пляцок у розрізі. Неймовірно гарний і дуже смачний. Спробуйте його приготувати, ви не пошкодуєте. Він обов'язково вам сподобається. Любі мої, всім бажаю любові, миру, добра, міцного здоров'я, Божого захисту та благословень. Готуйте із задоволенням та приходьте знову на мій канал. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!